Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Так, знаю, довго не бачилися, майже рік часу не виходили відео, але я вирішив повернутися в B S і знімати для вас далі. Появилося у мене таке бажання просто, не знаю навіть, як сказати вам причину, чому я покинув B S і перестав знімати. Просто у мене пропала чомусь мотивація, появилося багато справ і не було навіть часу ні знімати, ні грати. Зараз вже з'явився, тому можна поіграти і познімати. Надіюся, ви підтримаєте мене, поставите цьому відео лайк, підпишетеся на канал, а зараз ми будемо пушити ранговий бій. Вибираємо ранговий бій і будемо пушити. Зараз хоча б запушимо до діаманту. Далі буде видно. Опа, мегаящики. Зараз пару відкриємо. Так, шукаємо. Так, виіграю я катку і має бути зараз мегаящик. Ну, мені аж цікаво, що з нього випаде. Думаю, відкриваємо. дев'ять предметів, ніфіга собі. Та ну, з дев'яти предметів нічого не дало. Карл, як з дев'яти предметів нічого могло не дати? Ну окей, йдемо далі. Так, апнув я вже другу срібну лігу. Просто що не зазняв це, забув зазняти, але нічого. Рухаємося далі. Так, зараз має бути другий мегаящик. Відкриваємо. десять предметів. Карл, десять предметів з мегаящика — це колись взагалі рідкість було. Це що таке шериф Шеллі, взагалі якийсь бідовий скін. Опа, п'ятсот кредитів, оце нормально. Цьому я радий. Так, йдемо апати зараз вже третю срібну лігу. Ну що, апаємо третю срібну лігу. І йдемо відкривати мегаящик. Відкриваємо його, дев'ять предметів. дев'ять предметів це, по-моєму, нічого не випадає. Коли з шести предметів випадало, коли шість предметів, це означало, що нові персонажі. Зараз якась система дивна. Якось вони тут змінили дивно дуже. Давайте ще відкриємо декілька рангових стардропів. Це нова іконка. Легендарний стардроп, а ну-ка, цікаво. п'ятсот кредитів мені підійде. Кадзе чим поскорше відкрию. І останній ранговий стардроп. Відкриваємо. сто блінгів, окей. Так, е, є ще якісь у нас нові ті штуки, що продаються. Я не знаю навіть, як вони називаються, але давайте відкриємо. Так, щось на мег випадає. Непогано. Далі випадає нам на Леона.
Це якісь бусти, я так поняв. В новому режимі можна їх використовувати чи щось таке. І випадає на Драко, окей. <clears throat> А буде якийсь скін чи ні? Опа, скін на Сема. Злий клоун Сем, окей, мені це підійде повністю. Ще й блінги дали на додачу, окей. Так, але чому мені сезонні скіни не випадають, то це питання. Не знаю. Коротше, рухаємося далі, рухаємося до Золотої ліги. Зазніму катку вже на Золоту лігу. Погнали. Так, остання катка до Золотої ліги, давайте її зіграємо. На відео. Рокова шахта, окей. Так, кого би сюди взяти? Я думаю, може взяти якогось цього. Е, наприклад, Фенга можна взяти, я думаю. Окей, беремо Фенга і йдемо і грати. Так. Ну, суперники такі собі, у них такий собі пік. Ми би мали виграти, тут Спайк буде сильно тащити з нашої команди, і я просто не буду давати їм підходити сильно. Просто буду контролити. Так, щось я все промазую. Так, даємо теку по базу. У нас вже скоро ульта. Даємо ще теку, ще одна тека і ульт буде. Все, у нас є ульт. Супер, давайте трошки похилимося. Так, куди вони полізли, я не розумію. Залітаємо на Емс. Забираємо Емс, забираємо Дінамайка і шість гемів уже в нас. Окей, так, в мене знову ульта, треба до гіпера чи поскоріше накопити. Так, Бас щось тут пробує зробити, але нічого йому не вийде. Надіюся тільки, що я зараз не загнуся десь з тими гемами. Бо я себе знаю, я можу тупанути жорстко. Так. Я не знаю, що я таке тупе зробив. Я кажу, що я можу тупанути, і тільки що тупанув. Нічого, надіюся, зараз геми заберу. Так, залітаємо на Емс, забираємо Емс. Забираємо Дінамайка і всі геми у нас тут просто на ульті я відлітаю і все. Фріжу е, цього. Блін, забув, як називається, коротше, неважно, і відлітаю за гемами. Давайте тут посидимо, почекаємо. Дінамайк щось йде, пробую зробити, але нічого йому не вийде. Все, перемога наша, значить, що золота ліга зараз буде. Давайте кинемо прикольний пін. Я зв'язний ігрок. Нічого собі навіть так. І перша золота ліга наша. Окей, продовжити. тисяча п'ятсот двадцять п'ять. Окей. Так, золота ліга у нас готова. Йдемо до алмазу. Коротше, апну другу золоту, повернуся. Так, залітає нам вже друга золота ліга зараз. Непогано.
І грав я на цьому, на Ларі Лорі. Непогано роздав на ньому. Йдемо апати третю. Ось нам залітає вже і третя золота ліга. І грав я на Амбер. Амбер такий прикольний персонаж, я вам скажу. У мене ще й на нього скін за триста гемів є. Що я в шоці, бо я його купив ще за п'ять тисяч блінгів. Так, а зараз нам залишається остання катка до алмазної ліги. Давайте підемо її зіграємо. Лишається нам всього шість ЛЕ. Так, сейф. Сейф. Окей, на цю карту я думаю, що візьму, скоріше за всього, Чака. Чак на цій карті реально тащить. Думаю, що тут ще не наскільки продвинуті противники, щоб брати когось проти Чака. Це всього лиш поки що діамант буде. буде. Зараз взагалі золото третє. <clears throat> Так, давай. Тільки не кажіть, що хтось вийде. Ні, фу, окей. Мені прям карта сподобалася, тому я не хотів, щоб хтось виходив. Щоб хтось виходив. Опа, у ворони прикольний скін, до речі. Непогано. Так, давайте розставляти тепер свої маяки, щоб могли їздити по них. Так, кидаємо перший маяк. Я думаю, що не буду відсиджуватися на базі, думаю, йти контролити трошки карту. Так, кидаємо другий маяк. Я б трошки пробував контролити карту. Так, кидаємо третій маяк, зразу добиваємо маяком Амбер нормально. Закидуємо ще одну тику по кольтові, я в шоці. Як я за ближника переіграв двох дальників. З цього я в шоці. Окей, залітаємо на сейф. Дамажимо сейф. Блін, мене походу заберуть. Ні, встигаю відлітати, але по сейфу урон не наношу. А відколи додали вообще цей щит на цей? На сейф? Я навіть того не замітив. Так, дамажно когось? Ні. Кольт був е, неуязвимий ще. Окей, лишається тридцять відсотків. <clears throat> Я думаю, що можна залітати. Полетіли ще й дамажимо по Амбер, окей. Ну все, я думаю, що тут шансів нема. Тут ще й Нані прийшла допомагати. Все, сейф ми тупо забираємо. Легкая победа, так сказати. Нажимаємо далі, і у нас перший діамант. Непогано. Далі. Далі. Це, до речі, якась нова ліга, скоріше пам'ятаю, такої навіть не було. Вони якось переробили кольора чи що. Чи анімацію, бо скоріше трошки інше було. Ну, я ще не повністю з тим розібрався, тому що я тільки недавно повернувся, але нічого, розберемося. А зараз давайте повідкриваємо трошки нагороди. Нагороди з ранговий бій. Давайте ранговий стардроп. сто цих mythic дроп. Що з міфіка? Скін на На Фінкса. Окей. Ще один ранговий стардроп. З нього нам випадає один гем. Ніфіга собі. А відколи геми падають з цих дропів? Опа, mythic дроп випав, нічого собі, нормально. Знову гем. А відколи взагалі геми падають з стардропів? <laughs> Я таке в перший раз бачу. Вам же колись падали з стардропів геми? Бо мені ні. Так, накупив я ще ці вафлі. Давайте відкриємо ще один пак за три. За чотириста. Ну, три паки за чотириста сорок. Так, перший. Другий нам випадає на Джанет. А третій нам випадає на Вольта. О, до речі, на Вольті я люблю грати, так що нормально. Так, буде скін. Скін. Не поняв, а де скін? Чому мені не падають ніякі ці? Ніякі сезонні скіни, я цього не розумію. Ну окей, давайте ще відкриваємо звичайні нагороди з Brawl Пасу. Тисяча золота, тисяча прокачок, тисяча золота. Epic дроп. Заберемо сюди. До речі, у нас скоро Кайдзі буде навіть. Я думаю, ще якихось пару днів я поіграю, і Кайдзі вже по-любому буде у нас. Так, забираємо ще сутен. Відкриваємо дроп. Ще тисячу очків прокачки. Ще один дроп. Ну, з нього нічого. Ще сто кредитів. Стардроп. Тисяча золота. Стардроп. Опа. Це вже цікаво, а ну-ка. Ну, яка пасівка, ви що, прикалуєтеся чи що? Ну окей, забираємо ще сотку кредитів, стардроп, десять гемів. Ще один стардроп. Міфік. Нам що, підкрутили стардропи чи що? Перед тим Лего, тепер міфік. А ну зараз що випаде? Зараз ще й епік, нічого собі. У нас що, реально підкручені стардропи чи що? Міфік знову. Карл, нам походу стардропи підкрутили реально. Бо щось за, занадто багато всього доброго падає. По триста кредитів нам лишається менше, ніж п'ятсот кредитів до Кайдзі, окей. Непогано вийшло. Так, за вісімдесят три не хочу. У мене є сто гемів, але я не хочу їх тратити. Я хочу назбирати триста гемів. Так. Діамант ми апнули. В наступному відео, скорше за все, що будемо апати міфіка. А ще в наступному відео будемо апати легендарну лігу. Ну, чомусь я хочу це розділити на три відео, тому зроблю так. В першому апнули з серебра на діамант, в другому з діаманта на міфік, в третьому з міфіка на легу апнем. І будемо так рухатися. Всім дякую, що переглянули це відео. До нових зустрічей і до побачення.